Військові дії продовжуються, перемир'я немає, надії на повернення додому теж. Таке нам розповідають переселенці зі сходу країни. Нині у дитячому таборі «Дружба» проживають тридцять три гостя з зони АТО, з них сімнадцять дітей. Чи опалюють корпуси табору та чим ми можемо допомогти людям, які хочуть залишитися з Україною? Світлана Паламарьова розкаже далі.
Микола з мамою і братиком приїхав на Сумщину майже чотири місяці тому. Тут знайшов нових друзів. У свої дев'ять хлопчик уже розуміє, чому родина покинула рідний дім.
Не помню, когда именно, но потому что там начались военные действия.
Як взагалі живеться?
Хорошо.
Додому хочеш?
Хочу, там мебель осталась, ко- ну, животные.
Які живуть?
Ко- кошка, два кота и собака.
Да, проукраинский настроен, ездим.
Олександр вивіз із зони АТО всю свою родину. Каже, причина проста.
Там свое мнение иметь нельзя. Работа ездил.
Сьогодні чоловік робить усе, щоб залишитись в Україні. В Сумах влаштувався таксистом.
Отношения, в принципе, нормально. Да, таки проукраинский настроен.
Говорить, надія повернутися додому майже вмерла.
Там свое мнение.
Боїться повертатися туди, де війна і його менший тезка. Каже, він патріот.
Намалював, бо якось захотілося, ну, проявити свою честь до України, показати, що все-таки я українець і я хочу жити в Україні.
Вікторія теж влаштує свій побут на Сумщині із трьома дітьми.
І йти на вибори. Там уже мені вони убирають у хаті.
Зараз працює в садочку помічником вихователя.
Свої, мабуть, не а в міськ
Її знайомі, які залишились у буферній зоні, розповідають – схід у депресії.
Настрої а, такі негативні, на вибори йти ніхто не хоче. От, що там, роботи немає.
Загалом у таборі «Дружба» проживають тридцять три гостя зони АТО, з них сімнадцять дітей. Щоб не змерзнути взимку, за пожертви сумчан облаштували свою систему опалення.
Влада на сьогоднішній день нам не допомогла ніяким чином. Ми купили котел дров'яний за сорок три тисячі, обв'язали вже його за двадцять п'ять тисяч, тобто от майже сімдесят тисяч вже потрачено тільки на один котел.
Тож найголовніша потреба – дрова. Усіх небайдужих просять привозити їх безпосередньо в «Дружбу» або на Привокзальну два. Також бракує харчів. А от речами за сезоном, говорить пані Ірина, вони забезпечені. Дякуючи тим, хто підтримує співвітчизників, які хочуть жити в Україні. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.